Зараз ми з вами підійдемо до такого цікавого місця. Я минулого разу вам його не показувала у відео, а лише тільки у фото. Тобто тут є такий красивий сувенірний магазинчик, а ще цікавіше починається від його повороту. Коли повернути зараз направо, то тут така вуличка, дивіться, там хтось щось спускає дуже голосно. Дивіться, бачите, який йде спуск, і та вуличка навіть повертає. Отут є сходи, люди і піднімаються, і спускаються. Так, друзі, я зараз трошки буду навіть ризикувати, але я буду спускатися з камерою в руках, хоча я дуже страшенно не люблю цього робити. Хоча тут є поручні, буду підстраховувати себе. Просто, якби я спустилася без камери, ви б не побачили цю красу. Дивіться, я там уже попереду бачу наш український прапор. Я його скрізь помічаю, можливо, не завжди озвучую. Ну, які червоні двері. Вони такого глибокого червоного кольору. І подвійні таблички на будинку. Бачите, так?
Beetje een stomme naam.
Так. Дуже багато туристів-німців. Найчастіше чую, крім чеської, це німецьку мову. Навіть частіше, ніж англійську. Так, ми тут уже майже спустилися. Ресторан, наш український прапор, наш ріднесенький жовто-блакитний. Ось він на вікні. Ну, давайте ще трошечки. Тут уже немає сходинок, а просто такий спуск із бруківки. Бачу такі ворота. Всередину навіть можна заходити. Давайте і ми з вами заходимо. Це такий внутрішній дворик, він дуже цікавий. О, скульптура. Ох, яка корова величезна. Друзі, а це сідло, і воно справжнє, шкіряне і старе. Тут, по-моєму, стоїть екскурсія. Дивіться, який возик цікавий, з мішками.
Ой, які тут старовинні речі. Я недаремно сюди зайшла, друзі, дивіться. Дивіться, які дерев'яні граблі, чи що це таке. Я так думаю, що цей інструмент для сіна. Тобто цими такими граблями дерев'яними, мабуть, згрібали сіно. Можливо, я помиляюсь, поправте мене, хто знає краще. Так, я не знаю, для чого цей інструмент. Ось знову мішки. І ось вони знову. Бачите? Дивіться, яка шафа старенька. Вона дуже-дуже старенька. Так. Дивіться, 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 які сходинки. Сходинки трошки освітлюються. Це сходинки ведуть в будинок. Тут такі от ворота, бачите? Звісно, що вони закриті, тому що тут є ключі тільки у мешканців цього будинку. Це так збоку від мене стоїть група людей, я думаю, що це екскурсія. Героям слава! Ви українці!
Це не українці. Ну, це не українці.
А? Це не всі українці?
Я не знаю.
Так? Ви теж не з ними? Ні? Ви просто тут так випадково, да?
Я зайшла, мене зацікавив музей алхіміста. Я побачила цього ведучу екскурсії алхімії.
Який тут музей? А це музей алхімії.
Музей алхімії.
Я весь час хотіла в нього попасти, але я не знала, де він знаходиться. А тут так просто випадково. Мене просто цей дворик дуже-дуже зацікавив.
Угу. Я побачила теж тут екскурсію, пройшла і бачу, що ведучий.
Угу. Так. Так. А це хто на горі? Висить, дивіться. Це що?
Я не встигла послухати.
Це що за скульптурка така? Цікава. Бо її погано видно. Обличчя ховається за листям.
Зараз прийде осінь, буде краще видно.
Так, <laughs> не буде листя.
Не буде листя.
Да. Осиплеться листя і буде... А, по-моєму, це жіноча скульптура, так? Бо я там бачу груди.
Це жінка в платі.
Це жінка в платі, так. Але вона що, летить? Ну, розкинула руки.
Виходить так.
Виходить, що так. Ви можете трошечки про себе розказати?
Добре.
Добре?
А, я так засоромила страшенно.
Та ні.
Чого я запитала за літераторство чи українську?
А чого ви запитали?
То, що зараз я вступила, виходить на медіальний відбір, і там ми вивчаємо ніби як на журналіста. Я взагалі в Словаччині живу. Я так в Словаччині живу.
Що ви? А, ви в Словаччині. Ви навчаєтесь?
Рік тому я приїхала сюди навчатися і так дивилась, шукала щось. І я знайшла цей медіальний відбір. І я нічим взагалі не займалась до цього, так, аби вступити на якийсь творчий відбір. Але там не було конкурсу, там не було екзаменів, тому я вступила.
Угу.
І зараз відвідала літературні вечори, я теж трішечки пишу, але так скромно, по-підлітковому.
А звідки ви?
І з Вінницької області.
З Вінницької області?
А ви звідки?
Я з Києва.
З Києва.
Так. З Оболоні, якщо вже точнішою. Ну, Оболонь всі знають. І ви попали на цей відбір?
Так, і я ходила на літературні вечори українські, дівчинка з Києва, вона тут на Словаччині вивчилась, переїхала до Києва, там Могилянку, магістратуру закінчила, і тут вона приїхала і вирішила займатися літературною діяльністю міжнародною, перекладання
А, це цікаво.
з українського сучліту до словацької.
На словацьку, так?
На словацьку.
Як вас звати?
Єлизавета.
Єлизавета?
А вас?
Мене Світлана, дуже приємно.
Дуже приємно.
Ви не проти, якщо ви попадете в це відео?
Звичайно, звичайно.
Так? Я вам дуже дякую. Єлизавета, я вам бажаю успіхів у тому, чим ви займаєтеся, тому що я відчула, що ви дуже захоплені цим, ви так розказували з таким захопленням, з такою цікавістю.
Угу. О.
Тому я дуже хочу, щоб у вас все вийшло, все склалося і щоб ви тут успіх мали.
Я вам страшенно вдячна. Я насправді приїхала сюди за натхненням, тому що там така університетна тягучка, тому що там немає часу зупинитися і якось відтворити.
Угу.
Для того, щоб мені щось відтворити, мені треба відпочити. Так, знаєте, в спокійному стані це все робити. Сюди за натхненням приїхала. Справді, такі люди, які як вас зустрічаю на 5 хвилин розмови, така і надихає. Може, ви попадете в мої твори майбутні, можливо.
Добре. Добре. У вас є порив, бажання, мотивація, ви приїхали за натхненням, отже, всі складники склалися і у вас все вийде. Це я вам точно кажу, тому що я педагог.
І зараз щось народиться. Ви педагог?
Я педагог, я викладач психологію.
А що ви викладаєте?
Це вже не на камеру, давайте.
Він по всій Празі, в семи різних локаціях щоденно по 7, по 8 вистав різних, різних. Шотландці приїхали.
Це театральна вистава?
Ну да, а які ще бувають? Да, а ми приїхали з України, ми привезли, ну ти бачиш, да, <laughs> і ми привезли виставу англійською мовою, але зроблену в Києві.
Угу. Угу. Ага.
І да, оце тільки що ми її відіграли, і через годину будемо грати другий раз, і ви ідіть.
І ми туди попадаємо.
А, ось, тут.
А де ви граєте виставу?
Зараз тут просто чого я так тихо, зараз тут іде друга вистава.
Ось тут, так?
Це ж фрінджовий.
А звідки ви з України приїхали?
З Києва.
З Києва?
З Києва, да.
Я теж з Києва.
Да. Клас, звідки ви саме?
Я з Оболоні. А ви?
А, Булан Шулявка. Ну, Льоха з Оболоні.
А?
Да, наш піаніст з Оболоні також.
Ви з Оболоні, де ви саме? Я на Героїв Сталінграду. Біля четвертого роддому. Четвертий роддом, а набережна за ним іде. А де ви на Героїв Дніпра?
Do you know by chance what's that?
Кільце. Друзі, ось саме на цьому місці минулого разу мій телефон трошки здурів і перестав знімати. Тобто він просто зупинився і сказав мені: Свєта, досить, у мене закінчилася пам'ять.
От, і навіть попереднє відео, яке я вже почала знімати, він не зберіг. Тобто те відео, де я спілкувалася з нашими українцями, отут вони стояли, отут я з ними стояла, воно не зберіглося. Там тільки якась маленька частинка, і я її, звичайно, у відео забрала. От. Але я не зняла ще одні такі цікаві моменти, і я спеціально сьогодні знову приїхала сюди. Саме тільки, заради вас, для своїх глядачів, щоб показати все ж таки повну картинку. Я, скажімо так, сьогодні одна в цьому дворику, і тому можу так оглядітися і вам навіть показати дещо цікаве. Ну, по-перше, давайте я покажу те, що я не встигла минулого разу. Дивіться, виявляється, що тут не одна ось ця от скульптура жінки, яка у платі, бачите, боса, і вона ніби летить, так, розкинувши руки. Вона не одна, тому що, дивіться, ось тут і одразу вітер почав шуміти. Це щось мені знову заважає. <laughs> Дивіться, ось тут висить ще фігура чоловіка. А погано видно, чи видно? А, видно. Я вам збільшила його. Ну, давайте я обійду і покажу ось так от. Дивіться. Ой, трошки моторошно, правда? Дивіться, ось ноги, він у костюмі. Обличчя, правда, зараз заховалося за листям. Ну, таке освітлення, друзі, вибачайте. Дивіться, ось так от. І виходить, що вони отак от, ну, летять одне на одному назустріч. Ну, давайте я з цієї сторони покажу, можливо, звідси буде краще освітлення. Але тут він ховається за деревом. Дивіться, ось вони, ці дві фігурки. Бачите? Ось так от. Це дівчина чи жінка, а це чоловік у костюмі. Я, друзі, не розумію, що означають ці скульптури висячі і летячі, які летять один на одному назустріч. Чесне слово, я не знаю, що вони означають, але це якась, мабуть, історія тут відбулася. Можливо, це навіть має свій підтекст і якусь легенду. Так, тут келіксір.
Це, мабуть, кафе, я так думаю. І там же ж є і дівадло, тому що минулого разу я ж вам це все думала показати, розказати. Дівадло – це театр. Ось тут він знаходиться, ось тут, у цих вікнах. Сьогодні він закритий. Я ж минулого разу тут вам знімала, це те, що телефон мій не зберіг, розмову з акторами, які приїхали із Києва. Та ще й хлопець один з Оболоні. <laughs> От він тут стояв. Можливо, воно зберіглося, той кусочок відео. І вони приїхали з виставою сюди, в Прагу, і давали виставу англійською мовою. Дуже цікава вистава, я на ній не була, не потрапила, тому що коли я прийшла у цей дворик, вона в них закінчилася, і вони її тут бурно <laughs> обговорювали з глядачами. От, і пам'ятаєте, я зайшла в дворик і прямо попала на заклик <laughs> «Слава Україні! Героям слава!» Якраз актори там з глядачами таким чином прощалися. Так, тут ось навіть є вказівники, бачите? Музей, Еліксір і Дівадло. Музей. Я ще не розказала про музей. Тут, виявляється, знаходиться дуже відомий і дуже містичний музей. Це музей алхімії, а не тільки алхімії, і магії Старої Праги. Бачите, ось навіть надпис. Музей алхімії і магії Старої Праги. Він відкритий, відчинений. От, але я сьогодні знову ж таки не маю багато часу, щоб сюди заходити. От, і це потрібно взагалі, час на це, і гроші треба мати, тому що тут платний вхід в музей. Але я вам хочу ще показати дещо, дивіться, ось такі от деталі у дворику. Дивіться, вони зберіглися ще з яких часів, як ви думаєте? Ну, вже дуже-дуже давніх, правда? Тому що такі лавочки кам'яні я ніде ще не зустрічала у Празі. Тобто я не бачила, щоб вони отак от зберіглися. Це справжній камень і це отака от лавочка, прям як середньовічна. А ще друга є, дивіться. Ось і друга, вона абсолютно кам'яна. Це камінь. Так, це камінь. Витесаний камінь. Ось такий от дворик. Ну, він дуже-дуже цікавий. Особливо оціми фігурами, які летять один одному назустріч. Я думаю, що я недаремно сюди повернулася і хотіла вам показати усі ці деталі, бо вони, дуже-дуже, як для мене, цікаві.
Отой алхімічний дворик залишився ось там от направо, за рогом цього будинку. Я тут зупинилася, щоб показати вам ось такий красивий ракурс, бачите? І там далі вуличка йде нагору. Ми з вами спускалися по ній. От. А тут я зупинилася, тому що побачила знову ж таки іменний знак, от таку от табличку на будинку, і хочу її також зафільмувати. Хочу її також вам показати. Так, це хто у нас? Чи що це у нас? Ой, так це ж дракон. Друзі, поки я йшла, здалеку дивилась на неї, я думала, це ящірка. Але тепер я бачу, що це дракон. Так, з пащею такою великою, он там вогонь, і навіть вогонь від лап, і корона, дракон з короною. Бачите? <laughs> Знову ж таки, вдруге зустрічаю свій знак, свій знак дракончика. І це, мабуть, якийсь знак для мене. Зустрічаю знак, і це для мене знак. Цікаво вийшло, правда? Так. Тут іде вуличка, така не дуже широка, вона пішохідна, вона вниз спускається. І туди теж іде вуличка. Але, мабуть, друзі, я на цьому і закінчу нашу прогулянку, тому що я думаю, що будуть ще інші маршрути, інші історії, не менш цікаві.